Всім добра здоров'ячка. Є в наявності у нас вже е, наші преси соковижималки. Є у нас от дванадцять літрова, є двадцять один літрова корзина. Е, преси у нас ці соковижималки відкидні, є і прості невідкидні. Але ця дуже зручна. Вони зарекомендували себе за наші роки, що ми їх робимо дуже файно. Поганих коментарів не було. Я вам покажу, як вона в роботі йде. Коли ви натерли джом, запхали в мішок, відкрутили до кінця винт. Тако. Тут є дві барашки, покажи. І ви відкрутили собі, просто, я її не прикрутив, але ви просто відхиляєте її на бік. Ось таку, о. Я ще не відкрутив. Ну, ну десь таку, о. Бачите, яка вона зручна. Дивіться, ви собі її відкинули отаку, коли вона буде прикручена до стола. Ви маєте місце і тут, і тут пакувати е, цей джом у мішок, так само викигати. І обратно запхали собі сюди мішок з джому, на, нахилили сюди назад, закрутили дві барашки. І вам дуже зручно і дуже легко це робити. Вона, можна сказати, така більш професійна є. І все, і покрутили собі, потиснули. Так що для замовлення можете дзвонити по номеру нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять і звати мене Іван. Або ви можете підписатися на мою сторінку Майстри Деренько на Фейсбуці, на Ютубі Майстри Деренько, Іван, Іван Деренько на Інстаграмі і Іван Деренько на Тіктоці. І ви можете переглядати нашу сторіночку за всі вироби, які в нас там є. Так що, ну, діліться, підписуйтеся. Всім добра, здоров'ячка.
Babe.